Це авантюра трохи, ну нічого. І чим більше я заходив в підсвідоме, тим ну, більше появляється реальність. Тому що абстрактність це є, якби називається віддалення. Нейрографіка, є така течія зараз. Тобто людина автоматично, підсвідомо щось малює. Але чим більше ти робиш віддалення, тим більше приходиш до, <laughs> до реального. І, і виходить, що абстракція починає зникати. Коли задуже йдеш в абстракцію, тоді виходить класика така. Багато людей писало цю, ці речі. Ти, тоді ти, ти йдеш в ніщо. Якщо ти перейдеш межу абстрактного, бо абстрактність це є якраз перша складова реальності. Це дуже цікаві теми, але я не дуже в них заходжу, тому що вони настільки мають багато різних назв і всього, що я своїм досвідом писати, і це я одне слово три рази писав і три рази робив помилки у, у цій абстрактному якомусь там визначенні течії. То я тоді закінчив цю тему і сказав, я спочатку намалюю, а там хай думають, що це є, знаєте, по такому принципу. Це є друк на полотні. Мій стиль дає можливість схоплювати моменти. Слово то ми можемо відшукати, воно в пам'яті не загубиться. Ти його можеш загубити, записати десь на салфетці чи на манжетах, воно до тебе прийде. А якщо ти втратиш лінію, ти її другий раз не відтвориш. Дуже стиснутий час і дуже є речі, які народжуються хвилинно. І їх не можна повторити вже.